Усім привіт! Нарешті на каналі буде у нас цікава збірочка, про яку я вже давно думав, думав і нарешті зібралася у мене повністю всі комплектуючі. Тому збірка має бути цікава. З вас, будь ласка, лайк і підписка на канал, за це дуже дякую. Ну що ж, давайте зразу будемо переходити помалу до комплектуючих. До комплектуючих, як бачите, в принципі, все на столі. І з чого починаємо? Я не знаю, давайте почнемо з відеокарточки, тому що нарешті вона в нас використається. Це є ось така відеокарта NP106, одним словом, це є майнінгова 1060 на 6 ГБ з комп'ютера з ломбарду, де я купив, але вона там на AM3 сокеті не запрацювала, тому нарешті ця відеокарточка буде у нас працювати. Далі декілька запчастин я купив на телемарті, тому що на OLX їх шукати окремо, плюс доставка, чесно, таке собі, краще пару гривень переплатити і вже купити на телемарті все разом. Тим паче знайшов непогані комплектуючі, там вживані за хорошу ціну. Блок живлення це у нас ось такий Sigma Tech на 400 Вт. І обійшовся він всього то 600 гривень. 600 гривень за хороший 400 ваттний блок живлення. До речі, на вигляд він стан новий, тупо новий, але сліди встановлення таки у нього присутні, хоча зовсім мінімальні. Він важкий, він реально важить, він важкий. І саме головне, що у нас на відеокарточку присутньо так, 6 пін, то що нам і потрібно. Тому я спеціально брав якраз суто під цю карту, того блока вистачить взагалі круто. А серцем комп'ютера буде 1150 сокет. Чому саме він? Тому що, по-перше, я хотів давно протестувати четверте покоління, так як шосте покоління комп'ютер на каналі вже був, і там був i7 6700K, який ми дуже добряче таки розігнали. Тому і я давно трохи підшукував, щоб купити четверте покоління і процесор з індексом К, щоб можна було його так само, скажімо, гнати в хвіст і в гриву. І дякую підписнику Михайло, до речі, так живе недалеко біля мене, як виявилося. І я в нього придбав материнську плату, процесор і оперативку. Але це вже ми детальніше на комплект подивимося трошечки поближче. І так само на телемарті був <laughs> куплений ось такий кулер Zalman CNPS 10X. І цьому кулеру, він, якщо не помиляюсь, він 2011 року, 14 років кулеру. І він обійшовся мені так само в 600 гривень, як і блок живлення. Чому купив я його? Скажете, за 600 гривень можна було якийсь купити новий. Можна, ну це буде, скажімо, таке не дуже. А він старенький, тут у нас повний комплект, там от дофіга чого. І сам прикол, Вага у нього 700 грам, у нього повністю там коротше нікельована якась поверхня туди-сюди, і він має 6, здається, мідних трубок. Відсіювати тепло він має таки непогано, там близько до 200 Вт, що для моїх задач якраз дуже потрібно. Тому в таку ціну це є кайфово, плюс, скажімо, такий невеличкий раритет. А корпус це є ось такий, його назва Vader. І, в принципі, він мені достався халяву. Перескладав якийсь там комп'ютер, ціну я в нового корпусу врахував, старий не рахував, комп продався, тому з вентилятором цей корпус мені, скажімо так, в халяву. Одним словом, давайте ми детальніше подивимося на материнську плату в зборі і на ось цей кулер. Материнська плата — це ось така доволі таки хороша MSI B85 G43. Відкриваємо. В комплекті зустрічає нас ось така заглушка чорна. І тут у нас повністю комплект, як казав, материнка, процесор і оперативна пам'ять. Материнська плата якраз те, що потрібно під розгін. Правда, неї фаз живлення не так-то багато, але є радіатор. Масивний радіатор у нас на чіпсет, навіть можна SLI використовувати. Саме головне, процесор у нас Core i7 47, Core i7 4770K для розгону. 4 модуля оперативної пам'яті, ось такі патріотично синьо-жовті. До речі, не знаю, чи вони, здається, різні, чи вони однакові. Ні, трошечки різні. Це у нас Kingston Navi. Ух ти що, прикольно. Яка в них частота, чесно кажучи, не дуже таки рубаю, але це вже ми пізніше будемо дивитись. Головне, саме питання їх буде підналаштовувати, щоб вони разом адекватно працювали. І цей комплект мені підписник продав всього за 2500 гривень, що є дуже хорошою ціною. Давайте тепер оглянемо цей кулер. Він тут трошки заліплений. Відкриваємо. Так, ух ти, йоперний. Це що ж таке то? Це у нас кріплення Корея. Та ви що? Ой-ой-ой, надію, що тут всі кріплення у нас присутні. Дістаємо. Так, там ще у нас зустрічає 4. Навіть ні, не 4, по 2. Ось ще до кріплення, бекплейтик, далі кріплення для самого вентилятора. І ось так. А, до речі, ще одне кріплення є. Прикольно. Прикольно. А мені якась треба було. Ладно, то таке. І дивіться, в якому пакуванні у нас. А, тю, звідки це воно взялось під низом. Так, дістаємо. Ось так відкривається. І ось так він виглядає. Довольно масивний. Повноцінна, бачимо, мідна повністю основа. 5 у нас трубок. І хтось скаже: чувак, а де вентилятор? А його тут немає. Ось так, його тут абсолютно у нас немає. Але я знав, що я купляю, тому що я маю Ось такий Be Quiet 120, правда, це пише Silent, але я думаю, що воно буде таки непогано. Ось так вона встає, і у нас буде Zalman Cooler з вентилятором від Be Quiet. Так що, гадаю, має бути непогано. Так що давайте переходимо до збірки системного блока. Системничок у нас повністю готовий, збори, підключив свою тестову SSD з Windows, вентилятор прийшлося поставити тут на низ, тут є місце для встановлення, тому що на бокову кришку не налазить через висоту оцього кулера. Так, в теорії все підключено, щось у мене якесь таке перечуття, що все буде з якимись танцями з бубнами. Тупану, що я поставив відеокарточку, тому що, здається, якщо і буде запуск, ми картинки спочатку не побачимо, але ладно. Давайте пробуємо запускати. А, це так тихенько запустилося. Вентилятор у нас крутиться, все крутиться. Ну, картинки всього скорше, що у нас не буде, тому що прийдеться знімати відеокарту і в біосі виставляти запуск зображення через інтегровану графіку. Ну да, десь воно так і є, тому знімаю відяху.
І, в принципі, як був правий, картинка у нас зразу засвітилася. Так, тепер шукаємо, де в нас тут є настройки графіка. Ага, ось ця конфігурація. І вибираємо інтегрована графіка. Так, зберегти, перезавантажити. Зараз подивлюся заодно, чи запуститься Вінда з цього SSD-шника. Все чітко, Вінда запустилась. Ну що ж, і відеокарточка у нас працює, все окей. Навіть підтягнуло драйвера під відеокарту, зараз встановлюється під Intel. Одним словом, буду поки це все налаштовувати, щоб воно все адекватно працювало. Системничок вже повністю готовий до роботи, я його підналаштував, відеокарточка працює, взагалі все супер. Зараз в OCCT комп'ютер тестується, саме процесор, вже 20 хвилин тесту. Зараз побачите відрізочок невеличкий. Взагалі на Easy 60 Вт процесор, 57 градусів, це при тому, що у нас в кімнаті 27,5 градусів, ну реально жарко. І що мене радує, що комп'ютер у нас виявився доволі тихеньким, і це є прикольно. Ну що ж, я постановлюю ігри, тому тепер давайте подивимося, на що спроможний Intel Core i7-4770K відповідно в стоці з відеокарточкою P106, аналог 1060 на 6 ГБ. Погнали дивитися в ігри.
На самих мінімалочках КС видає від 120 до 190 кадрів. В принципі, доволі непогано, в КС-очку можна побавитися на кіберналаштування ось таких. В PUBG у нас вже не така дуже радужна ситуація, процесор завантажений фактично завжди під сотку, є фрізи, лаги, статери, одним словом, якось воно таке собі, здається, FPS багато, но і грати насправді дуже таки некомфортно. Baldur's Gate 3 можна отримати від 45 до 50 плюс кадрів, бавитися в принципі можна, так як це покрокова у нас RPG. Є статері деколи місцями, процесор буває також навантажений під сотку, але бавитися можна. Дуже непогано себе показує Last of Us 2, може видати близько 60 FPS, ну є дропи, так само процесор навантажений під соточку, але в принципі бавитися можна, непоганий результат. Непогано здивував Хан, процесор може видати більше 100 кадрів, оптимізація вроді би навіть і непогана, на такому комп'ютері можна навіть побавитися, доволі таки прикольно. А ось коли заходив вже Stalker 2, тільки завантажився, у нас текстури не прогружаються, треба кілька хвилин почекати, щоб текстурки прийшли в норму. А коли текстурки прийшли в норму, то в самій грі ситуація не дуже радісна. Що процесор буває під сотку навантажується, що відеокарточка під сотку навантажується, фрізи, статори, дуже все лагає, стабільних 30 кадрів у нас немає, одним словом, повна журба.
Ну що ж, протестували ми системний блок, і що я можу сказати? Ну, сучасні ігри він вже тягне, скажімо таки, дуже і дуже слабо, лише 720p на мінімалочках. І колись легендарний потужний Core i7-4770K був потужний класний камінь, на сьогоднішній день він вже усе приїхав. Але є у нас невеликий, скажімо так, як це кажуть, козир в рукаві, а це є саме розгін. Тому ми цей процесор нормально так підрозгонимо. У мене було відео на каналі, ми тестували шосте покоління Core i7 6700K в стоці в розгоні, і там розгін дав дуже таки класний буст. Подивимося, як це буде на архітектурі Haswell четвертому поколінні. Ну а перед тим, як розганяти процесор, ми займемося скальпуванням процесора, тому що процесор у нас 2014 року, і по факту за 11 років термопаста там, я думаю, давним-давно вже підвисохла. І щоб процесор трошки взбодрити так, щоб в нього було трошки менше температури при розгоні, ми його скальпанем. Останній раз я процесор скальпував, я не знаю ще коли, років, напевно, 3-4 тому. Тому тьфу-тьфу, є великі шанси, скажімо так, зробити того камінчика прям таки трупака. Ну, надіюсь, такого не буде. І ми порівняємо температури до скальпу і після. В кімнаті зараз 28 градусів, 4 хвилини тесту, і ще температури плюс-мінус устаканилась, як бачимо, максимальна була 69, тримається близько на 68 градусах. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до метода скальпування. І так, в принципі, нічого важкого, що лише поставити ось так процесор, брати ось цю штукенцію, вставляємо ось так в таку фігню. Ось тут у нас закручується. Ну і все, закручуємо до упора. Є в комплекті був такий шестигранник, і просто ми зараз затягуємо, і все, зараз вже пішло важко. І треба крутити до того моменту, поки ми не почуємо такий, скажімо, такий невеличкий тріск, що кришечка знялась. Тому давайте приступаємо помаленько, сильно не спішимо і крутимо. З кожним оборотом важче і важче. Прокрутилося, але щелчка я не чув. Так, у мене щось пішло, здається, не так, тому що... Так, давайте оглянемо. Тому що у мене далі прокрутка йде. Так, щось пішло? Да ні, поки намертво. Так, робимо далі. Поки... Ага, у мене йде просто прокрутка. О, все, перся у нас процесор кудись. О, кришка з'їхала степе. О, а я щелчка не чув, а кришка з'їхала. Йоли-пали. Оце так майже Галя праздник. А там КНД елементи, може таке бути, що я зараз тупо бачимо, що кришка у нас з'їхавша, але саме головне, я щелчка не чув і, ну, не було. Так, момент істини і принцип. Опа!
Ні, все-таки здається, що все живе. Ось так у нас виглядає процесор всередині. Бачимо, термопаста тупо висохла. Тупо висохла. Що від нас потрібно? Очистити ось це все по контуру. Тут так само стерти термопасту, нанести нову, трошечки клею маю B7000, кришку прикласти і вставляти в сокет. І на сам голий кристал ми нанесемо ось таку термопасту TF7. У неї дуже хороша теплопровідність 12,8 Вт на метр Кельвіна. І цього буде взагалі достатньо шикарно. Я, до речі, нічого не зачищав, нічого не робив. Поставив спочатку сам процесор, тоді легенько кришку, і воно, в принципі, сам сокет прижимає, ще плюс охлад прижме, і буде все чітко. Системничок я вже зібрав. Ну що, запуститься. Надію, що буде все окей. Нажимаю кнопочку старт. Так, ага, блок живлення не включив. Ще раз, кнопка старт. Вентилятор закрутився і дивимося, появиться картинка. Появляйся картинка, появляйся. А картинки щось немає. Оце так діло пішло не то, не туди. А картинки у нас немає. Значить що? Торі процик я запоров. Оце повна журба получається. Ви знаєте, я чуть би тут не посивів. Я просто перезапустив кнопкою цей, і комп'ютер запустився. Я вже думаю, єпона мать, типу срака, що робити? Вже в думках Xeon, напевне, купляти. Йоли-пали. Ладенько, <laughs> давайте кидаю кришечку і запускаємо його на тест. Я запустив тест, відійшов, приходжу, 4 хвилини, 77 градусів. І такий: єпона мать, що за фігня? Давайте я знімлю кришку і зараз вам покажу, що за фігня в прямому ефірі. А вентилятор то у нас не крутиться. Вальтос, просто вальтос. Я забув підключити вентилятор. Прикол, прикол. Тому давайте тепер чекаємо, поки у нас опуститься температура. Ну що ж, який результат? Скинуло до 62 градусів. Що можна сказати? Приблизно градусів 6-7 скальпування у нас зняло, що в принципі непоганий результат. Було би це, звісно, рідкий метал, температури були ще менше, але 6-7 градусів, як для просто скальпування, чудовий результат. Тепер можна і гнати проц.
The next day.
Процесор скальпований, градуси у нас скинулись, тому я перейшов до розгону, і мені вдалося процесор розігнати до частоти 4,5. Тобто це на 1000 ГГц більше, ніж стоковий процесор, що доволі таки жирно. При тому вольтаж потрібно було підняти до 1,23, і в принципі все працює стабільно, нормально, доволі таки вдалий камінь попався. І в такому випадку ми тепер порівняємо комп'ютер в стоці і в розгоні, і подивимося, який буст нам додав розгін. Розгін процесора нам додає непоганих плюс 30 FPS в ігрі, що доволі таки хороший буст, і грати стало ще краще.
Ситуація в PUBG стала краще, процесор у нас вже не довбиться в сотню, близько 85-90. Пропали більшість статерів, все рівно вони залишились, але ось зараз ви навіть там можете побачити, що при 4.5 там дуже багато графів фреймтайму, прям просто піпець. Але це таке не часто, в принципі, все рівно стало комфортніше. В Ханті особо таких дуже сильних змін немає, процесор трошки менше став навантажуватися, відеокарта стала більше навантажуватися, кілька кадрів це додавалося, одним словом, просто стало більш стабільніше. Baldur's Gate 3 розгін процесора додав плюс-мінус 10 кадрів, стало стабільніше, трошечки менше навантажується процесор, але, чесно кажучи, очікувалось набагато кращий результат, а виявилось, що прибавочка така невелика. Stalker 2 розгін процесора не дав нічого від слова зовсім. Взагалі ніякої різниці, що 3500 процесор, що 4500, результат просто однаковий. І це, чесно кажучи, і це дуже таки сумно, та різниця в 1000 ГГц. Мало би бути таки непоганий якийсь результат, но, на жаль, чуда не сталося. Але, в принципі, про що розмовляти, якщо тут навантаження відеокарти майже на 100% завжди. Лише при розгоні те, що процесор трошки менше навантажується.
Ну що ж, ось такий системничок у мене вийшов. Його бюджет плюс-мінус 4-5 тисяч. У моєму випадку він мені вийшов близько 4 тисяч гривень, тому що корпус мені вийшов на халяву, відеокарта, можна сказати, вийшла на халяву, бо я з тамтого компа зняв і поставив 750. Ну і в принципі таке все решту по факту я купив. Як на сьогоднішній час компік, щоб поіграти не в свіжі новинки, в принципі, можна ще навіть побавитися. Доволі таки непогано. Процесор в розгоні показав результат, ну чесно, я очікував трошки більше, Counter-Strike трохи краще стало. Але в таких сучасних іграх, наприклад, Stalker 2, там, в принципі, вже нічого не поможе, там фактично різниці як немає такої. Ось таке вийшло відео з даним комп'ютером. Всім дякую за активність, за перегляди, підписка, лайки, коментарі. Зустрінемося в наступних. До зустрічі, усім папулічки, па-па.